Всім привіт! Ось ми знову в ефірі. Так, хотів вам представити ось такий танчик. Це я приїхав на об'єкт, на обслуговування. Зараз будемо трохи це все перевіряти, чистити, дивитися. Ну, стандартно проводити всі дії. Так, цей акваріум, розмір дисплея 125 довжини, 60 висоти і 50 глибини. 375-350 літрів приблизно. Так, тут у нас клоун, хепатос і десь там ще ховалася лисичка. Ось там є. В кутику під скалою лисичка. От, приймав я цей акваріум в жахливому стані. Тут все гнило, цвіло в лапках і не пахло. <laughs> Або пахло, але в переносному значенні, та? Ось, нечатки було багато, купа всяких різних водоростей. Ось, я його, так би мовити, реанімував. Так, добренько, я тоді його почищу і включимося далі. Покажу вам трошки його з різних ракурсів, як він буде чистіший. Ось. Ось тут такий саркофітончик. Синулярія двох видів. Актинія, ксенька. Тут були зоантуси кількох видів, тут тільки палітоя хекі залишилась. Були зоантуси двох видів, але ось тут воно все погнило, повідпадало, повмирало, от тільки один вон відростає, по чуть-чуть відновлюється. Ось. Так що тут історія цього танчика буде, вона починалася по одному, а буде продовжуватися ще по іншому. Хто слідкує, буде бачити, що буде далі. Далі буде цікаво. Буде цікаво, така інтрига. Ось, тому підписуйтеся, переглядайте відео, задавайте питання, коментарі.
Будемо творити далі, обговорювати різні моменти. Антелія. Лисичка заглядає. Ще хотів вам показати отаку штуку. От бачите, це є саркофітон. Зараз він так поліпе. От тут видно, він зелений. Він. Зараз він поліпе сховав, бо я обслуговував, чистив все. Ось, прошу замітити, отут по краєчку видно біле. Щоб ви мали на увазі, хто знає, не знає, антелія, доторкаючись, ось в неї якраз тут тягнуться кінчики, доторкаються до саркофітона і його опікають. Отак от зараз видно більше. Опікають, так що майте на увазі, що можуть пекти кінчики антелії. Красива горгонарія, пухнаста. Отака не було, до речі, як я сюди приїхав. Перезапускав я його орієнтовно в березні. Так, народ, трохи поприбирав. Вже воно виглядає. Ну, для мене воно тут мутно, для вас під синім кольором, то воно освітленіше виглядає. Хоча і на відео, напевно, видно дрібненькі частинки, бо рухався ґрунт. Як завжди і потрібно, і рекомендую, хто знає, не знає, рекомендую ґрунт рухати час від часу. От, рибки навіть набрали апетиту, почали плавати. Не знаю, навіть їх сьогодні годували, не годували, це в офісі знаходиться акваріум. Тому трошки погодуємо. Так, що я хотів тут показати? Тук-тук-тук, я навіть вже не пам'ятаю, що я хотів показати. Отакий саркофітончик тут є цікавий. Ще вам прикріплю, може там якісь будуть відео.
Де чистіша вода. Прикольний такий саркофітон. Бачите, такі поліпчики. Так, тут дуже було загаджено, як я його прийняв на обслуговування. Тут вже починає Кароліна трохи рости ззаді. Там все було, ну, я вам прикріплю десь відео. Поріжу вам, бо там я його знімав спеціально для клієнта, показував, в якому він стані, бо клієнта не було на місці фактично. Бо з чого суть, як почалося у нас тут співпраця з клієнтом, клієнт покликав, можна сказати, мене для експертної думки, як, що тут робиться. Ну, в людини було своє бачення, як то гарно, і думалося, що все нормально тут. Але, в принципі, наочно, якщо придивитися було до всього, до ґрунту, до каменю і до всього, то тут був просто жах. Прикріплю вам. Ну ось, так зараз і подивитись, як воно було. Так, от так воно було, от так воно зараз. Так що так. Далі тут помпи в нас течії дві Джибао. Світло на даний момент світиться в нас на даний час. Світиться дві гідри 32.
Що тут мені не сподобалось, то тут так проєктували, якось виглядає проєктування як на прісний акваріум, знаєте. Я б давав, ну і не б давав, а ми виготовляємо акваріуми, то тут дається далі ребро. І тут теж би мало бути ребро. Ну, але цього не зробили, не врахували. І оскільки, напевно, хлюпало все при чищенні скрипком, то дали скотч. Наклеїли скотч. Бачите, така красота зі скотчем. Так, тут було бардачело повне, тут от така внутрішня шахта. Тут з рівнями були проблеми. Все гуділо, шуміло. Зараз це вже тихо робиться, вже налаштовано. Ці всі трубки поправилося. Тут теж багато що не передбачалося, я так розумію, при його проєктуванні чи виготовленні. Хоча можна було. Ось розмір акваріуму вам сказав, населення ви побачили. Так, перейдемо до низу. Зараз я включу світло. Так, включив я світло. В кабінеті стоїть акваріум, кабінет показувати не буду. Так, зараз закрию. Так, тут така ось тумба. Тумба якісна. Металокаркас. Металокаркас. Ось це у нас одна помпа права. Тут був теж бардак шалений. Все було підключено, Бог його знає куди і де. Так, це у нас друга помпа. Це у нас контролер від скімера, скімер Skimz. Модель в нас оця QP 1.2 помпа. Тобто помпа має 1200 літрів.
Що вам скажу? Що вам скажу? Давайте так от. Спочатку так покажу. Ну, бачите, це вже у нас все більш-менш чисто. Ну, стараюся такому тримати всі акваріуми свої на об'єктах і так далі. Так, це тут є детрит, це є, ну, це нормально для біології, воно, в принципі, його небагато, воно все прибирається. На даний момент я не прибрав, бо минулий раз прибирав. Так, пінник зараз трошки кипішує, тому що я рухав пісок, руками туди лазив, то він трошки кипить. Ну, щоб я сказав, що цей скіммер такий вартий уваги, я б не сказав, він замалий, як на мене, на цей об'єм. Тут чаша, внутрішній діаметр 10 см. Ну, це мало. По висоті чаша має орієнтовно десь 9 см. Ну, для вибивання скімату це, як на мене, це мало. І він якось працює так. Тут єдине, що прикольно, тут плавний старт цієї помпи. Тут помпа стоїть. Плавний старт цієї помпи і все. Тут набивається, не знаю, принцип роботи, я вже налаштовував по-різному його, пробував. Тут набивається отак скімату, може трошки вище. І все. Більше він не вибиває. Чому? Не знаю. Налаштувати потужніше, з повітрям погратися, бо тут воно нічого не дає. Так, це я зараз тимчасово, щоб поставив синтепон, щоб воно зараз забрало, там носок є. Далі. Так, сепаракс, кераміка, синтепон поставив зараз, щоб забрало трохи бруд швидше, щоб вам зняти. Так, тоді, коли запускав акваріум, перезапускав, поставив отакий хаймовський, досить вдала. Ну, зараз воно тут поставлене так, а потім буде розміщене по-іншому. Досить вдала така, він ефективний, хаймовський 18 ваттний. До речі, він стерилізатор, він, до речі, для ставків. І досить хорошу прокачку має через себе і досить ефективний. Тут він багато що допоміг. Так, він виключений. Деколи включаємо при потребі.
Так, тут автодолив, звичайно. Так, помпа тут стоїть в нас DCP-шний Jebao 3000 стоїть на 11. Чому? Бо тому що тут неправильно, тут взагалі треба переробляти трохи саму систему в цьому в шахті. Там з трубами побавитися і так далі. Так, ємність автодоливу 40 на 40 на 40, тут десь 65 літрів, ну по факту я доливаю, тут нема під'єднаного осмосу, я його привожу. Так, відповідно з нульовим ТДСом. Ну і так тримаю на рівні 40-50 літрів. Так. Це ультрафіолет, помпа ультрафіолету, датчики автодоливу. В принципі, все. Сам розміром 74, 40 на 40, то десь 118 приблизно літрів. Ось рівень у нас отакий, там ще майже третина запасу є. Води багато не зливається. Так що таке, друзі, ось такий був огляд, знайомство з таким танчиком. Будемо на зв'язку. Переглядайте, задавайте питання, коментуйте, хто має досвід, щось радьте. Будемо обговорювати якісь речі. Є якісь запитання, кажу, звертайтеся. Буду старатися щось відповідати. Свою точку зору, бо тому що в кожного є своя думка, і казати хтось правий, хтось не правий, це неправильно. Ну, є речі якісь кардинально протилежні, що мають мати якесь логічне пояснення. Але ніколи я нікого в чомусь не переконую. Має людина свою думку, думає, що вона права, ну, в неї все добре, значить все добре. Якщо в неї все добре. Так що таке, підписуйтеся, переглядати рекомендую наступні відео, буде цікаво, буде багато чого нового, і з цим акваріумом буде багато чого нового. Так що тримаємося.